У гості ми запросили Марину Франчук. Марина – редактор відділу суспільно-політичних програм обласного радіо. Сьогодні ми ближче познайомимо тебе, Марина, з нашими глядачами. Розкажи, будь ласка, скільки років ти віддала роботі на Лтаві?
Тринадцятий рік я працюю на обласному радіо. Взагалі самі не віриться. Як згадаю, яка я прийшла в ті далекі роки, дві тисячі третій рік я прийшла, е, і мені здається, що це найкраща школа, яку я могла в своєму житті пройти. Тому що навіть у навчальній школі ти навчаєшся менше, ніж я вже пропрацювала на обласному радіо.
Ну, а взагалі, який головний урок для себе винесли за ці тринадцять років? Якщо ми говоримо так вже, що це як школа.
Я навчилася тому, що е, головне не просто робити матеріал для галочки, чи просто тобі поставили задачу, ти її виконала. Мені дуже хочеться, щоб мої програми, сюжети, все, що я роблю, якимось чином впливали, покращували життя людей і зачіпали заживе. Ну, я сподіваюся, що більшість з моїх програм так і роблять.
У кожного, напевно, із працівників Лтави є історія, як він на Лтаву потрапив. А як потрапила ти?
Справа в тому, що в дві тисячі третьому році я спочатку влітку влаштувалася в газету «Пирятинські вісті», пропрацювала там буквально кілька місяців, зрозуміла, що ні Пирятин не моє абсолютно, ні на той час газета теж не моє.
Угу.
Я до того жила кілька років в Полтаві, і я приїхала додому, сказала, що я звільнилася з газети, це не моє, я буду їхати в Полтаву, я її обожнюю і тільки там бачу своє життя. Я зібралася там одну сумочку, взяла там мінімум з собою грошей, прийшла і, ну куди, не знаю. Тоді якось радіо дуже потужно звучало.
Угу.
Я прийшла на радіо, тоді зустрілася з генеральним директором, його заступником, ми поговорили. Він сказав, ну, пробуй, а далі буде видно. Півтора місяці я пробувала, потім прийшла до нього з папочкою своїх сюжетів, це був інформаційний відділ. Я вже пройшла школу молодого бійця, кажу, ну ось, подивіться, я спробувала, подивіться, чи я гідна того, щоб ви мене взяли на роботу.
Угу.
І так і мене оформили вже офіційно, і я далі продовжила свою роботу в інформаційному відділі.
Відразу зрозуміли, що це те, чим би хотіли займатися, принаймні в ближчому майбутньому.
Е, я думаю, що, в принципі, журналістика – це моє, і в мене була можливість спробувати себе і на телебаченні під час практики, і в газеті я себе спробувала. І все-таки найбільше я себе віддала радіо, тому що м, радіо – це той засіб масової інформації, коли ти повинен словом змалювати все, що сам бачив, передати, і тебе більше не зможуть прослухати повторно.
Угу.
Тобто ти повинен апелювати таким влучним е, словом, яке дуже запам'ятовується.
Угу.
Хто ти за освітою?
Я філолог, вчитель української мови, літератури і зарубіжної літератури.
Отак.
Тобто, в принципі, все склалося.
До речі, я навчалася на заочному відділенні вже коли працювала. Спочатку я почала працювати, а потім вступила на заочне відділення. Так що поєднувала і роботу, і навчання. Це, навчання – це теж для мене дуже цінний досвід. І пам'ятаю ці конспекти до ночі, ми навчалися на другу зміну, так що додому потрапляли, бувало, о десятій вечора, вечора. І група моя була просто найкраща.
Ну, а, взагалі, робота на Лтаві – це така перша серйозна офіційна робота, так?
Так, перша і поки що е, головна.
Головна.
Так.
Один раз і на все життя прочитала я, що, правда, ця фраза стосувалася в тому контексті не роботи, але зараз теж щось спільне. А які ще захоплення були? Були вони взагалі?
Взагалі, в журналістику мене привело захоплення писати вірші. Я там десь підпільно писала, а потім був одинадцятий клас у Чорнухинській школі, і була виставка осінніх робіт.
Угу.
І мені сказали, от напиши вірші до кожної композиції, там з листя і так далі. І от буквально там по чотири рядочки я понаписувала, вчителі ж почали ходити, роздивлятися, хто це писав вірші. Марина. Ну, будеш шкільним кореспондентом. Ну, так я в одинадцятому класі стала шкільним кореспондентом, кілька там моїх заміток пішли в районну газету. Ну, а батько мій дуже мріяв про те, щоб я все-таки стала журналістом. Ну, що молодець, що ти так зробила, що кращого вибору для тебе ми тоді, в принципі, не ба... спочатку бачили, але так, так сталося, як сталося, хай так буде.
Ну і на даний момент, крім роботи на радіо, є робота у друкованому ЗМІ, так?
Так, я позаштатно ще дописую у газету. Я відповідаю за Чорнухинський район.
Угу.
За ці роки я навчилась не тільки часто їздити додому, бо я сама з Чорнухинського району, але і брати інтерв'ю по телефону.
Так.
Це специфічний такий жанр, є там свої нюанси, але так.
Так. А про що пишете?
Я пишу на будь-які теми, що пов'язано з Чорнухинським районом. Я коли починала, мені запропонували, я кажу, ну чесно, я не знаю, про що я там буду писати. Ну, райцентри, там небагато зовсім населення, не знаю, що там взагалі відбувається, що я буду кожен тиждень в газету писати. А потім, коли вже почала, у мене там одна тема, друга, третя, четверта, потім мені там телефонує голова райдержадміністрації Олег Ковган, каже, а ти приїдеш сюди, а ти про це не хочеш написати, а в нас ще оце сталося. Я кажу, слухайте, ви такі активні, що я просто вже хоч кожен тиждень до вас на вихідні приїжджаю, чи просто переселяйся знову в Чорнухи, ну я за вами не встигаю.
Навіть так. Тобто є постійно про щось писати.
Так.
Марино, ви пишете на серйозні такі глобальні достатньо теми, інформаційні, так, у вас статті. А ну, взагалі, за стереотипом, так, дівчатка, вони більше схиляються до моди, наприклад, до краси. Було взагалі таке бажання спробувати себе в цьому жанрі?
Знаєте, багато хто на мене дивиться, блондинка. І взагалі я коли прийшла на радіо, це мені там було вісімнадцять років чи скільки.
Так, так.
Пам'ятаю, приходжу на інтерв'ю до начальника одного, заходжу, він так на мене дивиться, каже, дівчинко, ти взагалі школу закінчила? Я кажу, і не тільки школу. Ну, мене ніхто серйозно не сприймав, тому якби я ще подалась в моду, взагалі, мені здається, в мене й був би оцей ярлик, блондинка, ще б щось рожеве надягти, так тоді сто відсотків.
Тобто ніколи не було такого бажання, не виникало, так?
Абсолютно ні.
Я хочу зараз звернути увагу наших глядачів на відеостіну. Тут є фотографії деякі, дещо можна прокоментувати навіть. Будь ласка, Марина.
Так, ну, по-перше, хочу сказати, що мій такий неординарний факт про мене, і я маю сестру-двійняшку, ось на цьому фото вона в центрі стоїть, і маю
Так.
Угу.
старшу сестру. І ви можете побачити, що я все-таки більше схожа зі старшою сестрою, ніж своєю двійняшкою. Ну, і з двійняшкою ми абсолютно різні характером, зовні і, і всім, всім іншим. Е, ну, зараз на, на, у нас на трьох п'ятеро дітей, завдяки старшій сестрі, в якої вже троє.
Угу.
Троє.
<laughs> Так, свого життя я не уявляю без подорожей.
<laughs> Ви молодці, дівчата.
Це ось моя остання подорож за кордон в Польщу на фестиваль.
Угу.
Що за фестиваль там відбувався?
Калинові мости – це щорічний фестиваль, туди приїжджають журналісти, привозять свої творчі доробки, програми різноманітні.
Угу.
Там завжди різні номінації. І, в принципі, ця поїздка для мене за кордон була другою.
Угу.
І це завжди дуже цінний досвід, тому що Україну я часто подорожую на різні тренінги, семінари, конкурси. Це все моє, я постійно кудись їду. А от за кордоном я була тільки двічі. Це Польща і Вашингтон у далекому дві тисячі восьмому році.
Угу. Ну нічого, все ще попереду.
Так, так.
В центрі мої дорогі колеги, тільки їх частина невеличка, тому що отак склалося життя, що ми тоді в дві тисячі третьому році всі якось прийшли разом один за одним і так подружилися.
Угу.
Ну, зараз я не уявляю, щоб я там з ними не поговорила якийсь день, не зустрілася. Ми і на роботі спілкуємось, і поза роботою, і в нас є дуже багато чого згадати. Е, далі таке от фото веселе. Воно говорить про те, що я дуже багато років вела на радіо програму «Брати наші менші».
А, так.
О, так, ми ще про це поговоримо.
Ще один цікавий факт, так.
Так, так, так.
В багатьох асоціація, що брати наші менші, Марина Франчук.
Так. І е, там уже на фото моя донечка Аліса, якій шість років. Те фото передає те, що ми разом з нею вже подорожуємо. Там буквально їй місяць виповнився, ми вже кудись поїхали.
Угу.
І е, завдяки їй я не забуваю, що таке дитинство. Я думаю, що на цьому фото видно.
Так.
І ми пішли в перший клас, ось буквально кілька днів тому, і тепер я звикаю до нового ритму і статусу.
Статусу, можна сказати.
Так,
Мама першокласниці.
Так, класниці.
так, і тепер.
Взагалі, які відчуття, які вже враження отримали?
Е, я дуже боялася, що їй буде важко витримати цілий день в школі, і як вона там сама, і я її вже не знаю. Вчора говорю, може, ти з собою телефон будеш брати, я тобі дзвонитиму, дізнаюся, як там справи. Вона: не треба, я не вмію ним користуватися, не треба, я сама, я ж оце біжу там, давай тобі портфелик складу. І я сама, поклади мені це, і я сама, да.
Самостійна дівчинка.
Потім приходить, починає грати, і можна нічого не питати, вона в грі все передає, розказує, що було за день, просто сидиш і слухаєш, що там було.
Просто трошечки уваги і будеш в курсі подій і новин.
Да.
Як же все встигнути? Бути і журналістом, не тільки на радіо, а ще й у друкованому ЗМІ, бути дружиною, бути мамою.
Мене на роботі жартома називають білка, ще кажуть, шалена білка.
Так.
Так.
Ну, по-перше, через колір волосся, по-друге, через те, що я постійно біжу, живу в шаленому ритмі. Як ото в колесо, як стала, як побігла, все, вибору немає, я <laughs> не
Як білка в колесі.
Так.
заскочу нікуди. Мені здається, я так просто підсвідомо своєю лінню борю-, борюся.
Угу.
Тому що, якби цього всього не було, я, мабуть, би лежала на дивані і горя не знала. А так, уже як став в упряжку, так і тягнеш.
Комфортно себе почуваєте в такому темпі?
Іноді не досипаю, можна сказати, мабуть, постійно не досипаю, але я потім стараюся, попрацювала отак ударно три дні, потім стараюсь відіспатися чи там на вихідних. Ну, так, так, обов'язково роблю якісь перерви.
Розслабитися трішки, так? А чим ще займаєтеся, крім роботи? Є хобі?
Так, ну, хобі в мене всі творчі.
Так.
Я ще в декреті, от виповнилося доньці один рік, і я думаю, чим займатися, вже вона більш-менш там сама може з собою погратися.
І якось я себе спробувала копірайтинги.
Угу.
Це написання статей на замовлення на зовсім різні теми. І так сталося, що вийшла на роботу і не змогла покинути. Ну, думаю, як я буду відмовлятись тим людям, з якими ось вже кілька років пропрацювала. Тому зараз прийшла з роботи, всі полягали там спати, а мама <laughs> вмикає комп'ютер, так, і сідає, займається своєю роботою.
Сідає і пише статті. От мені дуже цікаво, які частіше за все отримуєте замовлення, на які теми ще пишете?
Теж різні, іноді пишу про таке, що навіть взагалі і сама ніколи не бачила, і не розуміла.
Але розбираєтеся в...
І доводиться дуже багато інформації перечитати, фотографій передивитися. Іноді запрацьовуюся, що замовник присилає там е, текст і пише про Спайдермена, припустимо, так? А я дивлюся, що у тексті там ключові слова е, «людина-павук». І я настільки запрацювалася, що я йому пишу: ви помилилися, просите про Спайдермена, а ключі «людина-павук», ви mm-hmm. щось там змініть. І потім мені, коли вже я дійшло, що я, що я пишу, я видалила повідомлення, але він його все одно прочитав, посміявся з мене, я кажу, ну, sorry, <laughs> так, буває.
Так. Запрацювалася. Тобто ви закінчили спеціальні курси для того, щоб навчитися копірайтингу?
Ні, я сама вчилася, так, потроху.
Саме, так.
Там починала з якогось такого маленького відгуку на дитячу книгу і поступово-поступово там і про автомобілі писала. І потрошку вчилася в процесі роботи, так, було все.
Про техніку. Угу.
А як донечка ставиться до роботи? Вона якось, якимось чином реагує на певні події, які стосуються професійного життя?
Як каже мій начальник Інна Гончар, не знаю, як звичайну школу, але радійну Аліса вже пройшла. Тому що дуже багато було таке, що на заходи ходжу, там в вихідні дні її з собою беру, вона там мені мікрофона може тримати, і на роботі зі мною бувала там.
І моє перше слово, яким я вітаю рідних, коли повертаюся додому.
Привіт!
Клас!
Такий, головне, що такий позитивний привіт, такий ентузіазм звучить в цьому слові, навіть незважаючи на те, що позаду цілий робочий інтенсивний день.
Привіт, я прийшла! І попереду ще ціла робоча ніч.
Взагалі.
Ось.
Взагалі хвиля позитиву у нас сьогодні в студії.
Так.
Це Марина Франчук, шановні друзі, редактор відділу суспільно-політичних програм обласного радіо. Ну і трохи поговоримо про улюблену музику, тому що зараз будемо слухати виконавця, одного із найбільш улюблених а, твоїх виконавців. А, давай оголосимо пісню.
Це гурт Скрябін, у нього дуже багато таких е, проблемних пісень, але е, пісня «Місця щасливих людей» у мене асоціюється з тим, що я згадую найприємніше в своєму житті. Там дуже часто повторюється фраза «А пам'ятаєш?». От я з близькими людьми зустрічаюсь, зі старими друзями, і, і в нас оця розмова на цьому і будується. «А пам'ятаєш?» І пішло-поїхало. І у мене теж дуже багато таких місць щасливих людей, куди мені завжди хочеться повертатися. І я сподіваюся, що цих місць з кожним роком буде все більше, і таких приємних спогадів теж буде все більше і більше.